Kingdom Come Deliverance – це теж свого роду сталкер. Це гра не для всіх, але така, що закохує у себе тих, кому підходить. Kingdom Come – це така гра, на яку видавці плювалися, а розробникам казали:
Чуєте, може, краще зробити щось типу Clash of Clans? Людям більше таке треба.
When we were looking for investment, everybody was like, why don't you make some Facebook game? This is kind of hot shit today.
Але це також гра, що наперекор долі показала, що людям також потрібне дещо абсолютно протилежне і унікальне, що амбіції все ще важливі, навіть якщо вони завеликі. Я починав цю гру кілька разів з її виходу і щоразу зупинявся на півшляху до занурення. Можливо, я був нетерплячий, можливо, просто дурний, але коли я півроку тому запустив її на Steam Deck, просто, знаєте, потестити, не помітив, як зрештою всадив під 100 годин і невідворотно закохався. Я переконаний, що це саме той тип ігор, що виходять раз на багато років, що це саме той тип ігор, які не роблять. Це відео маленький лист кохання. Можливо, у нас з kcd є різнобічності, а інколи навіть конфлікти, але я щиро його люблю. Так само, як я люблю і той факт, що у цього відео є спонсор, уже звичний нам Quant це ролплей-сервер у GTA 5, де ти можеш відігравати кого захочеш. Якщо вам подобалося відігравати доброчесного лицаря у Kingdom Come, можливо, для вас підійде роль поліцейського, що захищає світ від хаосу. Чи може ти з тих, хто підрізає мандрівників і лутає трупи? То на Кванті саме є для тебе місце у якійсь банді, щоб писати власні правила на вулицях, або забити на всі ці проблеми та просто чілово розносити посилочки щастя чи лагодити трансформатори за електрика, по-справжньому рятуючи світ від хаосу та темряви, або просто порибалити. Але ж ми всі чудово знаємо, що саме ти шукаєш адреналіну і знайдеш його вдосталь, прокачавши тачку і зайнявшись стрітрейсінгом. Неважливо, чи прагнете ви кримінальних пригод, чи просто хочете насолоджуватися миром, на Кванті ви знайдете однодумців. Приєднуйтесь до великого ком'юніті Quant за посиланням в описі, а для бонусів використовуйте промокод шивчук. Kingdom Come – це незвичайна екшен-РПГшка, події якої відбуваються у розпал війни у середньовічній Богемії. Ми бачимо як і жахливі наслідки війни та страшні битви, так і розкішні замки та спокійних людей, захищених мурами, процвітання мародерства, так і багатих панів та розваги. Як і більшість чудових творів, kcd грає на контрастах. Розробники брали собі за ціль не грати під дудку сталого образу про безпросвітну брутальність, смердючість та загальний пиздець середньовіччя, показавши куди барвистішу картину, можливо, навіть романтизовану, але не сказав би, що ідеалізовану. Про такий історичний фікшн про українську історію я мрію, певне, більше, ніж про будь-яку іншу гру. Але от хто тут точно не романтизований і тим паче не ідеалізований, це головний герой Генрі.
Want to see my muscles?
Типовий опездал типу нас з вами. Не якийсь там ветеран з амнезією, не обраний, якому всі ноги цілують, і тим паче некомпетентний вояка, котрому дай меч з хорошими статками, і він півпраги рознесе.
Oh, shit! I'm sweating like a pig.
Ні, Генрі — це такий типовий бездара селюк. Читати не вміє, розмовляти не вміє,
The wife ran off. Booze is dear these days, and you're as much use as a square wheel.
You son of a whore!
про себе попіклуватися не може.
Ah, Ma! I'm hurt.
Все настільки погано, що навіть будучи сином коваля, не вміє ні ремонтувати, ні поводитись з мечем, ні навіть хоч одного поінта сили немає. Усе, на що здатен Генрі, хіба говно жбурляти, і те не дуже добре. І от так стається, що рідне його село Скаліц трагічно стирається з лиця землі під натиском війська Сигизмунда, що вирішив захопити владу над землями брата Вацлава. Не пощадили навіть німця, котрий захищав агресію Сигізмунда, за що й отримав говна в будинок від патріотів. День з життя перед наступом — чудова демонстрація мирного життя у Kingdom Come, котре тим не менш швидко для Генрі закінчується, і буквально з нічого йому потрібно починати шукати свій шлях у житті, війні та помсті. Що мені спочатку, що купі гравців, які кинули гру, шлях давався важко. Бо що б ти не робив, ніхуя не виходить. Це важка гра з важкою бойовою системою, яка лише своїм виглядом відлякнула не одну людину. Це гра, у якій навіть якщо ти отримаєш найкращий лут, з великою вірогідністю всрешся і здохнеш. Бо ви ж нічого не вмієте. Ні Генрі, ні ти. Прокачка у цій грі працює по принципу Скайріма. Прокачуєш те, що активно використовуєш, і все. І працює прокачка доволі сильно. Генрі, чисто як ігровий персонаж, з початку гри і з кінця це буквально різні люди. Але це все марно, якщо особисто ти, як гравець, не зрозумієш, як у цій грі все працює. Звичайного пробігтися по необхідним туторіалам тут не вистачить. Тобі, як і Генрі, потрібно буде тренуватися, будь то на бандюках чи на вчителях. Навіть коли я мав найкращі обладунки та зброю в усій Богемії, коли я повертався у гру через декілька місяців і забував усі тонкощі бойовки, мені могли дати копняка навіть зграя бомжів. Бойова система тут настільки відрізнялась від звичайних ігор, у котрі я грав, що я прямо відчував процес навчання, як до мене поступово доходять принципи бою і м'язова пам'ять починає набиратися необхідних рухів. Я вчився разом з Генрі, і подібні відчуття спорідненості з персонажем гри я не відчував, напевне, ніколи. Теж із луком. Я вчився прикидувати траєкторію польоту стріли, промахуючись вже в десяте по кролику.
Бо ніякого прицілу в центрі екрану у тебе нема. А Генрі тим часом вчився не так труситися та стабільніше тримати той лук. Генрі та геймплей за нього тут зроблений ніби спеціально, щоб занурити тебе у і так до одуріння імерсивний світ якмога сильніше. І насправді секретний інгредієнт, що робить kcd таким особливим, це те, що буквально все тут зроблено спеціально на максимальну імерсивність. Ця гра неймовірно, знаєте, тактильна. Навіть гра у кості тут відчувається імерсивно. Чи довге виварювання зіль, яке ще трошки й може перетворитися в окрему гру. Ви погляньте хоча б на вручну відмальовану мапу з акуратно розміченими орієнтирами. Недарма у хардкорному режимі гри тобі не показують, де ти знаходишся, бо по всім цим дрібничкам справді можна орієнтуватися. І спеціально для цього тут зроблені мапи скарбів, листи паперу з аматорськими каляками, по яким потрібно буде розпізнавати місця і заходити все глибше у ліси. А які ж тут ті ліси? Боже, я такої красивої і, головне, реалістичної природи, як тут, не бачив у жодній грі. У мене виникало аж дивне відчуття, що я все це бачив на власні очі, коли проводив дитинство у селі та на природі. Бо Чехія насправді не так вже й далеко від нашої батьківщини. Не можу також не відмітити, що у гри напрочуд правильне відчуття масштабу. Ліс видається велетенським та густим, лани широчезними, а вежі дійсно високими. Так, міста і села тут порівняно маленькі, але від цього вони відчуваються лише живіше, бо можуть дозволити собі справжні будинки, у кожен з яких можна зайти, завдяки чому правильний масштаб тут неминучий. Архітектура загалом вийшла неймовірно, від епічних замків до розмальованих церков. Тут навіть є така древність, як мій перший будинок з Майнкрафту. Загалом гра невимовно добре захопила красу саме нашого реального світу та історії. А ще ви погляньте на внутрішню ігрову енциклопедію. Вона просто забита малюнками в унікальному стилі тогочасних картин. Погляньте на те, яка красива тут броня та одяг. І враховуючи, що це все зроблено з акцентом на історичність, капелюх знімається сам собою. Ви тільки не лякайтеся цього всього історичного та реалістичного, бо історичність тут хоча і є, зовсім не обов'язково бути професором, щоб відіграти простака лицаря. Я от погано вже зі школи пам'ятаю навіть нашу історію, а що вже казати про якусь там богемію. Тим не менш, це все не завадило мені кайфувати. А реалістичність тут теж не така страшна і підігнана так, щоб бути геймплейно цікавою, а не абсурдно хардкорною. Це скоріше цікава деталізація, яка працює на занурення тебе у світ. Наприклад, якщо ти вивалявся в лайні як свинюка, люди будуть реагувати і питати, що ж з тобою сталося.
Good God.
What happened to your clothes?
І твоя харизма, звісно ж, отримає свій удар. Тож краще помитися, ніж доводити стражі, що ти на секретному завданні, коли вони спитають у тебе за спижені у торговця помідори. Або тебе можуть і неіронічно обматюкати, якщо ти безвідповідальний. Як от мене, коли я згодився піти у ранішній патруль і відволікся на гру в кості до вечора.
I apologize.
All right, all right, just don't fucking keep us waiting again.
Я навіть не став залупатися, я просто відчув сором, бо, бляха, я ж реально проїбався. От такий от несвідомий вибір і наслідок. Обожнюю таке в іграх. Взагалі, вибори тут в квестах є у мікромасштабі, різні варіанти розвитку подій. Хто виживе, хто вмре і все таке. Але значимих для основного сюжету, ну, майже немає. Він тут доволі лінійний. Тим не менш, саме у Kingdom Come я зробив найбільш значимий по відчуттям вибір у відеоіграх, що дійсно емоційно відкликнувся, і це теж несвідомий і теж не особливо важливий. Це вибір врятувати чи ні нашу знайому Терезу від зґвалтування половцями, варварами-найманцями Сигізмунда. Нагадаю, на початку гри ти повне чмо і не можеш впоратися навіть з алкоголиком. Все, що ти можеш зробити, це піти на ризик і просто відволікти їх. Ну, зробив і зробив. Не те, щоб гра якось це відмічала. Пізніше по сюжету ти стикаєшся з Терезою у інших вже обставинах, ви дружите, можливо, навіть починаєте роман, і от я добираюся до DLC Woman's Lot через сотню годин гри і маю можливість прожити всі ці події від лиця Терези. Я не знаю, як би це все обернулося, якби я її не врятував на початку гри, але я ніколи не був такий радий, що зробив правильний вибір у грі, як у цей момент. Ролплей та діалоги тут взагалі дуже круто пропрацьовані.
It went something like this. What?
Вони просто під зав'язку забиті купою контексту, історією та іншого. І тим не менше я їх читав з великим інтересом, а знаходити правильний підхід у важливі моменти, опираючись на характер персонажів та на свої навички, було дуже весело. Бо навіть якщо ти страшнючий лицар, залякати якогось знатного політика не так вже й легко. А от спробувати взяти красномовністю, та і самі персонажі тут капець веселі. Наприклад, улюбленець аудиторії Ян Птачек, просто втілення харизми, а його сюжетка з Генрі дуже милий броманс про те, як злі один на одного півні здружуються через полювання, бухло, розваги та геройства. Навіть сам Генрі дуже смішний та веселий парубок. Ніяковий, трохи пришелепкуватий, навіть коли говорить розумні речі.
And that applies both to priests and to you, brothers and sisters.
That's his conclusion.
Самовпевнений, коли треба і не треба, а головне, дуже голодний.
I feel quite hungry.
Дизайн квестів тут такий, щоб залишити тобі можливість підійти до них по-різному, а самі квести зачасту дуже відкриті. Тобі рідко дають чітке «зроби оце і оце в такій черзі по таким-то координатам». А самі квести різноманітні і далеко не завжди крутяться навколо лицарства та геройства, бо становлення Генрі не лише на брутальності будується. Не дивлячись на найкрутішу в світі обкладинку, Kingdom Come – це гра, у якій ти будеш не менше займатися дурнею типу коперсання у лайні, підборі кандидатів на роботу, блядуванням з Яном та службою у монастирі, ніж вбивством половців. Типу квесту з не дуже то і святим священником, за якого доводиться читати месу. Або квест з тим, як до подруги прийшла діва Богородиця і нам треба їй допомагати. Найголовніше у цих квестах – це те, що вони тебе ставлять у ситуацію і дають її пережити, отримати такий досвід, грубо кажучи. Цитуючи Даніеля Вавру: «Я вірю, що людям цікавий досвід, що їх цікавлять історії чи досвід інших людей. Вони хочуть знати, як це бути лицарем у середньовіччі». І це не душний реалізм, нам не кажуть типу
А ви знали взагалі, що обладунки надягалися по півгодину за допомогою прислуги?
І який би це не був квест, він завжди чудово вплетений у особисту історію Генрі, яку ти і переживаєш, і працює на максимальне занурення у неї та у атмосферу світу. І ще краще, що цей світ живе не лише квестиками та скриптовим контентом. Тут у кожного жителя міст є своя хата, розклад дня, світ тут симулятивний аж до того, що ти можеш зіпсувати репутацію конкретного продавця, погано торгуючись.
This is a waste of time.
І це круто. Вони ніби брали приклад систематичності старого сталкера, хоча і не так деталізовано. Такий от середньовічний алайф. Я б міг ще довго япити про крутямбовість гри, але це було б несправедливо залишити її без пари ударів гузно. Бойова система, якою б вона цікавою не була, зрештою під кінець гри ламається. Бо ти розумієш, що ніякий меч не буде рівний у хорошій булаві, що проламує шоломи разом з черепушками. А навіть якщо битися мечем, зовсім скоро починаєш забивати на спроби виконати фінти та комбо, бо куди ефективніше зробити майстерний удар, вичікуючи та парируючи атаки. Особливо, коли бій йде не з одним противником. Тоді у тебе взагалі вибору немає, бо будь-яка зайва атака відкриває тебе не одному, а кільком противникам. Загалом бойовій системі потрібно підкачуватися. І я дуже сподіваюся, що те, як ми побачили певне спрощення напрямків удару у kcd2,
I feel quite hungry!
говорить нам про те, що її підтягнули у всіх інших параметрах. Не дивлячись на те, що розробники ставлять буквально все на імерсивність та реалізм, дуже дивним було їх рішення, наприклад, зробити стільки скілів, які її буквально ріжуть в половину. Хоча б ті ж скіли, які не дають тобі втомлюватися чи зголодніти, якщо ти не б'єшся. Можна хоч тиждень не їсти і не спати.
Чому це зробили? Є питання до окремих квестів. Квест з монастирем один з найбісячіших в іграх ever. Я його закінчив тим, що зірвався, задушив охоронців, перерізав там всіх і вся, щоб втекти звідти у в'язницю. Комусь повільна прокачка скілів здасться душною, але мені особисто було доволі чілово тренувати меча чи збирати травички. Насправді це ще одна причина, чому мені так зайшов kcd саме на Стімдеці. Бо лежачи на ліжечку, розчинятися у таких монотонних, але атмосферних заняттях, типу травництва, алхімії, заточки мечів, саме те, що треба. Ну і звісно ж, куди без багів, лагів і приколів. Вони є, але знаєте, мені якось по боку. kcd – це Double A, це майже інді з амбіціями найдорожчих ігор всіх часів. І те, що вона вийшла такою чудовою, не дивлячись на проблеми, заслуга лише неймовірної пристрасті розробників до своєї справи та конкретної ідеї гри. І друга частина вже повноцінний AAA продакшн. Буде ще краще. Так, це Slav Junk. Але який добрий Slav Junk. Коли гра настільки захоплює, я просто починаю ігнорувати такі проблеми, бо занурення занадто сильне, а я надто кайфую, щоб якийсь баг зіпсував моє враження. Коли під кінець гри простаки, що зверхньо ставилися до Генрі, почали величати його прекрасним лицарем,
I hope I can be of help to you, Knight.
а знать, що гримала на нього і жаліла, що їм прислужує йолоп, стала рада моїй присутності і покладалась у важливих завданнях.
Sometimes I get the feeling I'm the only one around here who's capable of getting things done.
True enough.
Я отримав таке рідкісне у відеоіграх відчуття досягнення. Бо це ж саме я з Генрі досягнув таких висот працею, тренуванням та тисячами зібраних пучків кропиви. Генрі – селюк, який, не дивлячись на те, що народився з глистами, струсом мозку та десятком інших бід, зміг вибитися в люди. Це для мене і є історія, що розповідається Kingdom Come. Хоча і по старій добрій слав'янській традиції без кумовства не обійшлося. А щодо сюжету, та кому важливий той меч чи помста, якщо Kingdom Come – це ігрова версія прислів'я, головне не ціль, а шлях до неї. І цей шлях становлення Генрі був до біса хорошим. І наостанок, DLC The Woman's Lot найкраще, а всі, хто з цим не згоден, просто бидло. До речі, також хотів сказати, биренько, що kcd2 я також буду стрімити. Перший стрім зроблю на цьому каналі, а всі наступні, як завжди, на Шевчук Лайф. А так, дякую за перегляд. Базу ви знаєте, лайки, коменти, поширення. Також можете підтримати мене гривенькою на Моно, Патреон чи спонсорством Ютуба. Усі посилання в описі. Я вам дуже вдячний. А особлива подяка спонсорчукам Максиму Билиму, Денису Дідовському, Ілюхасу, Стейперу та Капралу Суралу. А космочукам Владу С, Євгену Яковенко та Петру Дмитріву подяка космічного масштабу. Дякую, на добраніч та мирної вам ночі.